Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про дорами. Чи можна їх дивитися, чи це гріх? Перше, що я хочу сказати, це те, що це лише мої висновки, і ви можете їх слухати, приймати або не приймати. Тож, я поділюся з вами певними питаннями, які ви можете собі задати, поставити і подумати взагалі, чи це на вас добре впливає. Тож, перше питання, яке ви можете поставити, це який вплив на вас мають ці дорами. Тут все дуже індивідуально, і якщо ви розумієте, що це віддаляє вас від Бога, якщо тобі просто в... всередині тобі погано, коли ти дивишся їх, або після них ти відчуваєш спустошення, то треба зробити висновок, що їх не потрібно дивитись. Друге, це які життєві принципи несе ця дорама. Якщо ми, християни, будемо дивитися якісь серіали, трилери, якісь жахіття з зомбі, це, це, в принципі, не гріх, але потрібно розуміти, що це також на тебе впливає, це має свої наслідки. Тобто, якщо ми будемо дивитися такий контент, нам з цього нічого доброго не буде. В кожному серіалі є те, що вони романтизують, які ідеї вони пропагують в цьому серіалі. І якщо в цьому серіалі пропагується насилля, ну, романтизується насилля, романтизується зло, помста, то навіщо таке дивитись християнам? Взагалі віруючим, не тільки християнам, навіщо це дивитись такий контент, якщо воно суперечить твоїм цінностям і принципам? Тому е, ви повинні бути обережними в тому, що ви дивитесь, що на вас впливає. Тож, далі третє питання, яке ви можете собі поставити, це яка наша ціль у тому, що ми їх дивимося? Якщо це просто тому, що ми хочемо убити час, то піди почитай Біблію, окей? Піди зроби щось інше, знайди якусь справу, яка тобі потім може допомогти а, в подальшому, якась навичка, наприклад. Ми можемо здобувати навички, поки ми сидимо вдома, поки нам немає що робити, наприклад, не знаю, ми захворіли. Але є таке, справді, є такі моменти, коли нам хочеться просто відпочити, це як ти просто дивишся щось таке, що ти будеш умилятися, бабочки в животі павучі, щось таке. Якщо так, то не бачу в цьому нічого поганого, якщо, якщо це просто розвага, а не все твоє ціле життя. Ми повинні розуміти, що як християни, як віруючі, що це не ок, коли все твоє життя залежить від цих відео. Також є дорами, які а, показують добро, які показують якісь певні навіть християнські цінності. Тому не бачу нічого, нічого дивного, якщо ми будемо дивитися саме такі дорами. І думаю, що буде краще, ніж якісь зомбі, щось таке. Розумію, чому люди залежні від дорам, тому що Це дуже якісний контент, тому що ти залипаєш від цього контенту, і це їхня ціль і є, щоб ми не залипали, щоб ми постійно їх дивилися. І тому будьте обережними, на що ви залипаєте. Останнє — це як це впливає на твої стосунки з Богом. Якщо ти розумієш, що це віддаляє тебе від Бога, якщо ти розумієш, що саме ці дорами або якась певна конкретна дорама, вона заставляє тебе думати про певні речі, які ти не повинен думати, окей? І в Біблії написано, про які ми речі не повинні думати і про які повинні думати. Іноді нам потрібно просто звернутися до Отця і запитати у нього, чи нам це потрібно, чи, чи це взагалі так собі дивитись. Тож ви можете завжди звернутися у молитві до Бога і запитати, чи, чи це вам взагалі потрібно, чи це на вас буде впливати погано. Дякую вам за перегляд і е, надіюсь, що вам сподобалось моє перше відео. І підписуйтесь.